Вправа п'ятсот шістдесят один. Знайди відношення чисел. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дванадцять до дев'яти. Ну, запишемо це у вигляді дванадцять дев'ятих, у вигляді дробу. Ну і це дорівнює. Тут ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на три. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. То записуємо, що це можна записати як чотири третіх. Ну і це дорівнює. Тут ми можемо виокремити цілу частину. три третіх – це одиниця. Якщо ми забрали три третіх, залишиться ще одна третя. Так? Отже, відношення цих чисел – це одна ціла одна третя. Записуємо, переходимо до другого завдання сорок до ста п'яти. Отже, записуємо тоді в вигляді дробу як сорок сто п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на п'ять і чисельник і знаменник. сорок, що ділиться на п'ять, це буде вісім. сто п'ять, що ділиться на п'ять, сто поділити на п'ять, це буде двадцять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Разом буде двадцять один. То записуємо, що це дорівнює вісім двадцять перших. Так? Переходимо до третього завдання. чотири цілих дві десятих до три цілих п'ять десятих. Можемо це записати у вигляді дробу, де в чисельнику чотири цілих дві десятих, а в знаменнику три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Тоді на десять ми чисельник і знаменник можемо помножити. Від цього у нас дріб не зміниться. То множимо на десять, переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас вийде сорок дві тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Скорочуємо на сім і чисельник і знаменник. сорок два, що ділиться на сім, це буде шість. тридцять п'ять, що ділиться на сім, це буде п'ять. То записуємо, що це дорівнює шість п'ятих. Так? Ну що ж, для зручності ми можемо це записати у вигляді звичайного дробу або десяткового дробу, і так, і так можливо. Давайте і чисельник, і знаменник ми домножимо на два, запишемо, що додатковий множник тут у нас буде два. Тоді в нас вийде, запишемо два помножити на шість – це дванадцять, два помножити на п'ять – це десять, дванадцять десятих, забираємо десять десятих – це одиниця, залишиться дві десяті, або записуємо як одна ціла дві десяті. Є? Тобто відношення цих чисел дорівнює одна ціла дві десятих. Переходимо до четвертого завдання, одна четверта до одної дванадцятої. Запишемо це трохи по-іншому, як одна четверта до дві крапки, тобто ділення до одної дванадцятої.
І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як одна четверта, що множиться. Обернений дріб до одної дванадцятої – це буде дванадцять перших. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як один, що множиться на дванадцять, в знаменнику чотири, що множиться на один, і це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо, давайте скорочувати, на, на чотири скорочуємо, дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. В знаменнику чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді в нас вийде три перших, або просто три. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відношення чисел. На цьому вправу завершено.